На Буковині Мала академія наук допомагає молоді вивчати улюблену науку. Протягом тижня у рамках Всеукраїнської літньої науково-фізико-астрономічної школи учні досліджували уламки метеоритів. Де та як можна знайти часточки космічного заліза – далі у сюжеті.
Дітей Сокирянської громади долучили до досліджень зоряного неба. Так на Буковині запрацювала всеукраїнська літня наукова фізико-астрономічна школа. Серед учасників і дев'ятикласниця Ірина.
Запропонували в школі, і було прийнято рішення, що я сюди прийду, спробую, буде цікаво.
Протягом тижня діти поринали у вир науки. Окрім того, проводили польові дослідження, збирали часточки, так звані мікрометеорити.
Ми проводили дослід на рахунок знахідки космічних об'єктів, зокрема, це частинок метеоритів, які впали під час самого, відповідно, згорання метеориту, коли він прилітав.
За словами дівчинки, частинки небесних тіл часто опиняються на землі, і знайти їх зовсім неважко.
Ми знаходили, насправді, тут дуже близько під трубами стічними, тому що дуже багато які з них опадають саме на дахи, і під час дощу вони по стічним трубам спадають донизу. І за допомогою магніта, адже в цих шматочках метеоритів знаходяться частинки заліза, і відповідно через це він примагнічується до магніту.
У громаді ж сподіваються, що науково-освітній простір Time to Open й надалі об'єднуватиме буковинську молодь довкола науки. Антоніна Філь, Чернівецький промінь.